Ну, власне, ситуація на кордоні з Білоруссю кардинально не змінилася, як і була до цього. Зазначу, що по лінії державного кордону ситуація повністю контрольована. Звісно, що цей напрямок, він таки залишається напруженим, адже на території Білорусі знаходяться російські військові, а сама Білорусь продовжує підтримувати Росію у розв'язаній нею війні проти нашої країни. В той же час ні ми, ні підрозділи розвідки поки не відмічають, щоб на території Білорусі було сформовано необхідне ударне угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію України, повторне або ж з залученням підрозділів Білорусі. В той же час, звісно, не можна недооцінювати ворога. За нашою інформацією, близько дев'ятдесяти тисяч російських військових знаходяться на території Білорусі, але вони переважно перебувають на полігонах, де відбувається їхня підготовка або ж спільні навчання з підрозділами армії Білорусі. Тому ми мусимо бути готові до розвитку будь-якої ситуації, бо ворог в будь-який момент, навіть не маючи достатніх сил, захоче або спробує використати цей напрямок для яких, якихось або навіть провокацій. Тому ми укріплюємо і лінію кордону, і прикордоння для того, щоб і Державна прикордонна служба, наші підрозділи, і інші складові сил оборони, які посилюють цей напрямок, мали всі можливості, аби відбити будь-яку атаку, будь-яку агресію, яка а, може бути з цього напрямку.
Пане Андрію, повідомлялося про диверсійні групи, які прорвалися через кордон в Харківській області. Що зараз? Чим все зрештою закінчилося? Які це були групи, яка їхня чисельність, чи понесли вони втрати, на чому вони пересувалися? Яка була їхня мета?
Ну, можу відмітити, що кордон в Харківській області, на, на тій території, де ворога вдалося відкинути за межі кордону, обороняється і охороняється як підрозділами Державної прикордонної служби, так і іншими складовими сил оборони, це Збройні сили, Національна гвардія. Ну і, власне, безпосередньо наші підрозділи фіксували роботу Д Р Г на Харківському напрямку напередодні Нового року. Зараз роботу Д Р Г зафіксували підрозділи Збройних сил України. Також бачимо певну активність диверсійно-розвідувальних груп ворога по Сумській ділянці. Проте ті сили оборони України, які обороняють кордон з, з Росією, пильно несуть службу, Д Р Г виявляється, по ним відкривається вогонь і вони ні з чим відступають за лінію державного кордону. Але звісно, що ворог намагається використовувати такі групи для того, щоб для себе з'ясувати, де знаходяться українські захисники, бо щоденно території прикордоння України в межах Чернігівської, Сумської, Харківської областей обстрілюються з території Росії. І обстріли відбуваються із артилерії, мінометів, стрілецької зброї, непоодинокі випадки, коли ворог обстрілює наші території з авіації. Ну, це фактично продовження терору, який Росія веде вже довгий час.
Чи якось змінилася поведінка ворожа за ось цей тиждень, якраз в передчутті а, і в переддні роковин повномасштабного вторгнення?
Ну, ситуація як була і до цього, так вона і залишається. Найбільш гостра це, звісно, на, е, на Сході, де ведуться повномасштабні бойові дії. Ворог продовжує тиснути, особливо на Бахмутському напрямку. Прикордонники, як складова сил оборони, знаходяться також на захисті на цьому напрямку. Ми можемо відмічати, що щоденно ворог атакує наші позиції, ну, зокрема прикордонників, які разом і зі Збройними силами, і з Національною гвардією боронять цей напрямок. І фактично ворог кидає дуже великі сили. Нападники, власне, вони йдуть по трупам своїх солдат, їх знищують десятками, а вони продовжують йти і штурмувати наші, на, наші позиції. Проте, хоч хлопцям і складно, але фактично вони відмічають, що готові стояти до останнього, аби не дати ворогу просунутися вглиб території України.
Е, яка ситуація на кордоні з Придністров'ям? Чи там можливі якісь провокації і загалом, ну, от у зв'язку з тим, що Росія денонсувала угоду свою, яка, зокрема, визнавала суверенітет і недоторканність кордонів Молдови?
Угу.
Ну, як і кордон з Білоруссю, як і кордон з Росією, кордон з Молдовою по Придністровському сегменту – це також той напрямок, де Україна посилила пильність, посилила оборону, бо ми розуміємо, що це фактично такий анклав, який створила Росія, і цей напрямок вони також для створення якихось провокацій можуть використовувати, бо достатніх сил для досягнення якоїсь стратегічної мети вони там не мають. Але на даний момент ситуація також залишається повністю контрольована. Ми по лінії нашого кордону не відмічаємо якихось нестандартних ситуацій.
І що відбувається також на наших кордонах з країнами Євросоюзу у зв'язку, знову ж таки, з тим, що наближається двадцять четверте число, чи, чи ви відзначаєте якесь збільшення потоку українців за кордон, які намагаються пересидіти ці дні, або ж навпаки є рух звідти в Україну?
Ну, дивіться, можу зазначити, що, до прикладу, до а, новорічно-різдвяних свят пасажиропотік, він коливався десь на рівні вісімдесят-дев'яносто тисяч осіб за добу. Звісно, що під час новорічно-різдвяних свят пасажиропотік зростав значно, але за останній час він е, значно знизився, загальний пасажиропотік, і коливається на рівні сімдесят-вісімдесят тисяч осіб за добу, тобто навіть менше, ніж те, що було до Нового року. І він продовжує коливатися десь у відсотковому співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Є дні, коли громадяни більше перетинають кордон на виїзд з України, а є дні, коли більше слідують на в'їзд в Україну. Тому е- збільшення пасажиропотоку не буде і в лютому місяці, бо, до прикладу, в січні ми відмічали зниження пасажиропотоку десь на дев'ять відсотків.
Прикордонна служба так само є частиною якби ініціативи формування нових, нових частин гвардії звільнення. Ось як там відбувається цей набір, мобілізація добровольців до цих нових формувань.
Ну, так, дійсно, в системі Міністерства внутрішніх справ формується вісім бригад. Це така гвардія наступу. Один з цих підрозділів – це сталевий кордон в лавах Державної прикордонної служби. З того часу, як почався набір, вже подано більше трьох з половиною тисяч заявок, бажаючих вступити в цей підрозділ. Зараз з, з тими, хто відгукнувся, аби поповнити цей підрозділ, вступити в його ряди, працюють наші центри комплектування, щоб перевірити, ну, власне, чи відповідають люди умовам прийому, це і по віку, по, по здоров'ю, по фізичному стану. І також вони збирають необхідні документи. Перші бажаючі вже почали прибувати в цей прикордонний загін, але зазначу, що також кістяк цього підрозділу сформували наші підрозділи, які вже виконували задачі і на північних наших рубежах, і на сході нашої країни. Тому процес формування він продовжується. Вже в найближчий час відбудеться, розпочнеться підготовка як індивідуальна для кожного військовослужбовця, так і в складі підрозділу, для того, щоб вони мали злагодженість, і тільки після цього вони будуть в подальшому використовуватись для виконання бойових завдань, завдань на сході нашої країни.